Тайські капсули для волосся A-Trainer. В наявності упакування по 10, 20, 50, 70, 150 та 500 штук. Білі – формула для збереження кольору і від посічених кінчиків. Червоні – формула для фарбованого і хімічно обробленого волосся. Зелені – формула для зміцнення і росту волосся. Жовті – формула для розгладження, термозахисту і відсічених кінчиків. Чорні – формула для сухого, тонкого і пошкодженого волосся. Та мікс, який містить у собі усі 5 доглядових формул. Ми приймаємо роздрібні замовлення, а також оптові замовлення. Капсули для волосся з Таїланду, які зроблять ваше волосся здоровим, слухняним та сяючим. Переходьте на сайт plumeria.ua.